За час повномасштабної війни рівень бідності в Україні зріс майже в 5 разів – з 5 до 24%. За межею бідності зараз 7 мільйонів людей. Такі дані оприлюднили експерти Світового банку. І за їх прогнозами, цей показник до кінця 2023 року може зрости до 50%, а зі злиднями стикнеться практично кожен другий українець. Зводити кінці з кінцями таким людям активно допомагають волонтерські організації. Вони організовують безоплатні обіди, забезпечують ліками та речами першої необхідності. Як це відбувається в Івано-Франківську, розкажуть мої колеги.
Цей волонтерський центр в Івано-Франківську кілька разів на тиждень перетворюється на імпровізовану кухню. Підприємці та й просто небайдужі містяни везуть сюди продукти, а волонтери потім роздають усе це нужденним.
Перше тут у нас блюдо є і друге блюдо – борщ, суп, розсольник, молочне, все привозять, все свіже. Ми розсипаємо по стаканам.
Анжела допомагає готувати гарячі обіди вже більше як рік. Приходить сюди щоп'ятниці.
Дуже приємно, коли ти даєш цей стаканчик, і вони тобі кажуть «дякуємо». Ви не представляєте, як це зворушливо, за душу бере. І вони кажуть: дівчата, приходьте ще, і так дуже приємно просто. Приємно людям робити користь, добро.
Якщо раніше ми готували, ну я не знаю, ну там 60 там порцій, то зараз і 80 – це мінімум. А то коли буває і 100, і 100. Ми приготували 80, а їх 105 прийшло. Ну, якось вийшли ми з положення, то буває трошки більше. Готуємо, щоб вистачило людей багато.
Світлана, як ніхто, розуміє, чому важливо те, що роблять волонтери. Вона переселенка з Луганщини і сама серед тих, хто потребує допомоги. На Прикарпатті живе вже більше як рік. Єдиний дохід – соцвиплати. Відтак грошей не вистачає навіть на їжу.
Я переселенка мало, тут мені 60 років, але на пенсію я піду в 65, бо мені ще не вистачає. Тобто я теж багато, ну ми з чоловіком удвох, але роботи тут важко знайти якусь роботу. Тому я сама собі, ми самі не можемо дозволити собі багато.
Розфасовану їжу волонтери вантажать до машин і везуть на точку роздачі. Там на обіди вже чекають люди.
Дякую. Ви булочку взяли? Булочка є?
Булочка кинула.
Неоніла Федорівна розповідає, їй 86 років. Усе життя працювала викладачем в училищі. Заробляла небагато, відтак і пенсію отримує невелику.
От приходжу сюди, тому що за квартиру треба, в мене хрущовка, але все рівно треба, ліки треба. І приходиться як приниження, звичайно, все-таки бути серед не дуже приємно, коли ти маєш вищу освіту, а Ну, що робити, як приходиться.
Пенсіонерка вже знає, їжу від волонтерів можна отримати кілька разів на тиждень. Продукти роздають різні організації в різних місцях. Жінка вивчила графік, намагається не пропускати. Каже, економлячи на їжі, має змогу заощаджувати кошти на ліки.
Я стараюсь, царапаюся сама. Дітям нічого не говорю, що я тут.
А чого?
Не хочу їх розстроювати, що я сюди ходжу.
Тетяна багато років працювала вихователем в дитячому садку. Навіть коли вийшла на пенсію, поки дозволяло здоров'я, продовжувала працювати. Спершу двірником, потім контролером у громадському транспорті. Зараз їй 73, живе лише на пенсію. Без допомоги волонтерів, каже, просто не виживе.
Спочатку мені було, я отак очі ховала, щоб мене знайомі не бачили, а тепер я не стісняюся. Пенсія маленька, 2 839. Це не прожиточний мінімум. Прожиточний мінімум 6-7 тисяч. Треба нашому Верховній Раді думати, щоб от такого не було, щоб не ви нас годували.
Волонтери кажуть, людей, які постійно приходять до них за їжею, понад 100, і нужденних постійно більшає.
Це різні люди, багато пенсіонерів, також багато людей неповносправних. З часу початку війни приходять також і переселенці. Нам допомагають у цьому їдальні підприємці, які вже багато часу допомагають у Франківську, також і місцеві мешканці, які теж от знаходять час, щоб там зготувати раз в тиждень, скажімо, чи раз в 2 тижні їжу. Наприклад, минулої п'ятниці одна небайдужа жінка привезла там 40-літрову каструлю гречки і 80 яєць, салат. Тобто ми стараємося, щоб це була справді та їжа, яка, ну, буде ситною, смачною.
Окрім харчів, волонтери допомагають нужденним ліками, засобами гігієни, товарами першої необхідності. Адже добре розуміють, для десятків людей вони – єдина підтримка. Жанна Дучак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.